Добрий день, дітки! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день вам всім веселим буде. Дітки, подивіться на малюнок, що намальовано? Це глобус. А чи відомо вам, скільки води на землі? Води на нашій планеті найбільше, вона майже на дві третини простору планети. Вода – найдивовижніша рідина у природі. Це озера, річки, моря та океани. Вода є в повітрі, в ґрунті, під землею. Хмари в небі і льодовики в горах – це теж вода. Вода входить до складу всіх живих організмів. Це багатство землі, вона необхідна для життя всіх живих організмів, тому цінуємо її. А зараз прослухайте, будь ласка, загадку. Складається він із морів, великих річищ. Ну ж бо давайте, відповідайте скоріш. Це не води стакан, а величезний, вірно, океан. Отже, сьогодні ми поговоримо про океани та моря, про їх дивовижний рослинний та тваринний світ. Наша дивовижна подорож почнеться із Тихого океану. Оскільки погода під час плавання сприяла мандрівникам, вони назвали його Тихим. Його ще називають Великим, бо він найбільший на планеті. Океан займає майже таку саму територію, як усі океани разом узяті. А що ж можна побачити на дні океану? Наприклад, велику білу акулу. Цих акул великі гострі зуби. Ще є найлютіші акули. Вони мають білий колір і найбільші за розміром. Акули досить рідко нападають на людей, але зазвичай це роблять саме білі акули. Живуть вони у теплих водах по всьому світу, а довжина їх сягає майже сім метрів. Кого ми ще можемо побачити на дні океану? Так, це дельфіни та кити. Дельфіни доволі близькі родичі, вони належать до ссавців і входять до одного роду китоподібних.
А ось на малюнку намальований голубий кит. Усі кити дуже великі, а голубий кит – найбільший ссавець на землі. Середня довжина голубого кита сягає тридцять метрів, а вага приблизно дев'яносто тонн. А які ж рослини є на дні океану? Водорості не ростуть на великих глибинах. На дні океану ми можемо побачити корал. Це велике скупчення маленьких морських тваринок, молюсків. Вони застигають у формі, дуже схожій на рослину. А ось погляньте, це Північний льодовий океан. Внаслідок суворого клімату більша частина океану цілий рік вкрита кригою. У Північному льодовому океані живуть ссавці і риби, кит та морж. Найважливішим представником рослинного світу Північного льодового океану є водорості. В глибоких місцинах ростуть бурі і червоні водорості. Подивіться на фото. А зараз я вам розкажу про Атлантичний океан. Атлантичний океан найтепліший серед океанів. Хоч в окремих його частинах температура знижується аж до мінус двох градусів. Він дуже солоний, хоча має найбільше річкової води порівняно з іншими океанами. Ще на планеті Земля існує Індійський океан. За своїми розмірами займає третє місце серед інших океанів. Саме тут найкрутіші материкові схили, найтепліші поверхневі підводні води. Тут морські течії двічі на рік змінюють свій напрям. У водах цього океану ще можна виловити риб, які вважають вимерлими десятки мільйонів років тому. Ось така у нас була цікава подорож, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!